Доброго, доброго раночку. Подивимося з вами таке питання. А що вам треба знати? Що вам треба знати тут і зараз? Що вам треба знати? Так, що вам треба знати? Що, поїхали? Що вам треба знати? Женщина. От прямо ви сразу випали. От цей прогноз буде для женщин. Именно сразу випала женщина. Що вам треба знати? Так, що ви несете непосильну ношу, дівчоночки мої. Несете непосильну ношу, крест, і вам дуже тяжко нести цю ношу, но таке життя, що вам, як то кажуть, треба нести цю непосильну ношу. От, і дуже багато недосказаності, дуже багато тайн у вас. Що є така ноша, можливо, ви самі, дівчонки, несете в себе в глибині душі, несете якусь тайну, яку не хочете розголошувати, щоб цю тайну не знали не ваші рідні, не ваші близькі, не ваші друзі. І ця тайна, оцю, що ви несете в себе в глибині душі, це для вас така непосильна ноша. Но ви з цією тайною живете і не хочете, щоб десь хтось щось знав именно про вашу якусь тайну, то, що ви в глибині душі десь там скриваєте. От. Що вам треба знати тут і зараз? Що вам треба знати? Що вам треба знати? Ну, ви узнаєте, дивіться, тут у вас була закрита книга, це ваша тайна или та тайна, яка від вас скрита, но прийде время, ви узнаєте цю тайну. Книга відкрилася. Ви узнаєте цю тайну, що вам треба знати? Якесь общення, якась радость, якесь благополуччя. Ви узнаєте тайну в тому, що є радость якась буде сильна, дуже сильна буде радость. Вот. І скоріше всього, дивіться, крысы, сплетники, нехороші язики, ті люди, які у вас за спиною багато щось говорять про вас. Значить, ви узнаєте, дівчоночки мої, що за вашою спиною дуже якісь є нехороші люди, які вас обсуждають. Даже це, можливо, і ваші друзі, да? Ваші знайомі, сусіди, на роботі можуть бути ці крыски. І ви узнаєте те, що за вас розговорюють. Но ви, кстати, не розстроїтесь, нет, потому що букет це таке, знаєте, у вас буде, даже ви улыбнетесь. Вот. Що б на вас там не говорили, що про вас би не говорили, но ви даже злі не будете, но ви це узнаєте, що за вас говорять якісь нехороші, ну, обсуждають вас, да, нехороші речі. Хоча на самом деле воно не є так. А знаєте, що за вас так розговарюють і шушукаються? Тому що ви несете, от ви несете той крест, несете якісь тайни в своїй житті, нікому нічого ви не розказуєте, да? Как бы, я б сказала, знаєш, хоч і є сім'я, хоч і є діти, хоч і є все дома, но ви как-то самі по себе. Вот. І от люди із-за цього шушукаються, ви це узнаєте, що вони там придумають ото собі разную фігню. Вот, смотрим дальше, да. Що ви узнаєте тут і зараз? Тучі, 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 розвіються якісь тучі, вийде сонечко, лілії, обновлення в вашому житті буде. Значить, ви узнаєте, що тут і зараз, як би вам в житті не було тяжко, ви зараз може, йдете до якихось нових етапів свого життя, так? Поставили собі якісь нові дороги, нові можливості, щось собі вирішили в своєму житті, щось може поміняти. І, можливо, якісь у вас зараз тучі, да? От по вашій дорозі життєвої. Но карти говорять, що оці всі тучі, вони розвіються. І ці всі препятствия, які є у вас на житті, оті всі гори, вони все не так страшен чорт, як його рисують, понимаете, девчоночки? Вот. У вас все получится. То, що ви собі задумали, куди ви йдете, <clears throat> то, що ви вирішили, от, ви цього доб'єтесь, ви дійдете до своєї мети, до своєї цілі. Оце вам теж треба було, треба вам знати. Можливо, ви за цього сильно зараз і переживаєте, і тягнете в собі оці, цей, як то кажуть, може, оті навіть криски, що випадають, вам говорять, що воно тобі не треба, там, от, можливо, хтось хоче роботу, да, з вас поміняти, чи ще там щось в своєму житті. А оті всі сплетники, мол, зачем воно вам тобі треба, воно тобі не треба. Ото, що маєш, то й май. От, і того, може, вас на цій почві, того ви от переживаєте, тут чи у вас якісь, не знаєте, чи у вас вийде, не получится. А я вам говорю, що у вас вийде. Не слухайте нікого, улыбайтесь. От придумали, улыбнулися, взяли руки в ноги і пошли, пошли в новый мир, новый свет, делать свої дела. Не слухайте нікого. І що вам карти советують тут? Тут і зараз. Що вам советують карти і вищі сили? Що вони вам советують? Що вони вам советують? А вам советують: отметайте всіх нехороших людей, метла, почистить своє пространство, вимітайте, хай оті всі сплетники. Вот, і карта Луна. Тоже нікому нічого не розказуйте. Всіх сплетників, всіх людей, які Які вас не підтримують, які за вас говорять, то що от ви не хочете почути, да, то що ви не хочете цей. По луні мовчіть, нікому нічого не говоріть за свої достижения, за те, що ви плануєте, те, що ви хочете в своєму житті, за ваші достижения. І карти вам советують: вимітайте всіх нехороших людей зі свого життя, щоб у вас дорога отак по луні, як луна гарна, бачите, лягає на воду, і щоб ця ваша дорога, лунная дорожка, да, як говорять, щоб вона у вас була світла, як би не було ночі темно в житті, але є лунна дорожка, по якій треба пройти, і це ваша лунна дорожка, по якій ви пройдете і доб'єтесь того, що ви хочете в своєму житті. Так що стройте плани, йдіть по своїй лунній дорожці, а всіх негараздів, всіх людей вимітайте з свого життя, от, які вас не підтримують. Отак от, дівчоночки, всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе.